Сьогодні говоримо про потужне поєднання. З одного боку, системна медична допомога та реабілітація, а з іншого – яскраві культурні проекти та розвиток емоційного інтелекту у дітей. А також сьогодні говоримо про циркове мистецтво. Про це все в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомтеся. Мій гість – керівник благодійного фонду «Магічні крила» Андрій Шмандровський. Вітаю вас.
Доброго дня.
І розпочнемо ми загалом сьогодні будемо про таке прекрасне, мабуть, говорити, тому що, я думаю, всі діти обожнюють, та й дорослі обожнюють циркове мистецтво, а ви з цього не лише робите красу, але й соціально допомагаєте. От про це ми сьогодні поговоримо, і насамперед хочу запитати взагалі, як у 22-му році взагалі створився благодійний фонд «Магічні крила», як взагалі виникла ідея і чому взагалі «Магічні крила», Magic Wings, ви ще Wings так називаєтесь?
Magic Wings. Магічні крила. Ну, бачите, в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми з колегами почали волонтерити, як і багато українців, їздити на Західну Україну, привозити сюди різні речі, різні медичні засоби. І ось в травні місяці у нас виникла така ідея створити, власне, фонд «Магічні крила». Що саме цікаво, ми зразу в статуті це прописали, що основна діяльність фонду – це розвиток дитячих талантів і розвиток дітей. Бо ми вважаємо, що в Україні саме є основа наша – це наші діти, які дають нам такі неперевершені там мистецькі заходи. У нас мистецькі заходи, які ми проводимо, і ми бачимо, які таланти, які діти в нас, ну, я не знаю, мені здається, що Україна – це взагалі колодязь всіх талантів, які тільки можуть бути в світі.
А діти і циркове мистецтво. Я знаю, от ми якраз перед програмою говорили, українські діти в цирковому мистецтві займають навіть призові місця на різних циркових фестивалях в Європі, світового масштабу. Розкажіть от з останніх досягнень, я знаю про Італію, розкажіть, хто ці діти, як вони взагалі до цього дійшли, скільки вони до цього тренувалися, тому що, наприклад, я усвідомлюю, що акробатичні от будь-які рухи, вони потребують дуже багато зусиль, дуже багато часу для того, щоб це робити, а займати, вибачте, призові місця на фестивалях?
Так, бачите, зараз у нас появилася в цьому році буквально ідея створення фестивалю циркового «Магічна арена».
Це такий фестиваль цирковий, де діти можуть виступити на сцені, показати свої таланти, отримати нагороди. Але для магічних крил, ну, для нас немає, це дуже мало для нас фестиваль, де діти щось можуть показати. Тому ми намагаємось зробити щось більше для них. І перечитавши всі фестивалі, які існують в Україні, циркові, перечитавши всі положення фестивалів, ми прийшли до думки, що не вистачає відзначати саме студії циркові. І в нас дитина, яка виступає, яка отримує нагороди, яка отримує медалі, там, золото, срібло, бронза, саме на фестивалі магічних арен, дає бали студії цирковій. І потім в нас студії отримують золото, срібло, бронза, і це є основний якби наш приз, як гран-прі фестивалю. Ще до цього вони отримують грошові призи, але ми не даємо їм кошти як кошти, а ми даємо їм змогу придбання реквізиту для студії, тобто щоб діти могли розвиватися. І ось ми студії, в нас перше місце зайняла студія «Аліап», вони сказали, що їм потрібно там облаштувати гімнастичними матами. Ми закупили всі мати їм, подарували їм мати, де діти можуть займатися і далі розвивати свій талант. Студія «Едельвейс», яка зайняла срібну нагороду, вони попросили нас закупити їм обладнання, власне, для повітряної гімнастики. Це і капля, це і там вертлюги, різні там ремні, щоб діти також могли розвиватися. Студія «Тріумф» Свято-Петрівського, вони попросили їм придбати драбину для еквілібру. І ми знайшли ще спонсора одного, і він їм докупив ще одну, тобто зразу дві їм придбав. І таким чином ми даємо змогу розвиватися студіям, розвивати далі дітей українських, щоб вони могли далі показати свої таланти. Щодо дітей, які вже поїхали на фестиваль. На фестиваль поїхали діти циркової студії «Аліап» міста Києва, і де, кстати, керівник Олег Куринський. І друге місце у нас зайняли Едельвейс, і там поїхало двоє, там два номера в Італію. Тобто, де Едельвейс студія, там керівник Світлана Непомняща. Вони зайняли срібну нагороду. Тобто вони поїхали в Італію показати свій талант, ну, просто показати, які є діти в Україні, показати Україну, щоб Україна замайоріла. Для мене дуже важливо, щоб в Європі, в світі прапор України був на висоті. Тобто він завжди майорів і завжди бачили, що Україна тут присутня. Навіть коли її нема, що вони знали, що вона там є. І це дуже важливо. Зараз, от в цей момент, коли в нас війна, це дуже важливо саме в світі це показувати, щоб вони ніколи не забували, що відбувається, що є.
Я завжди, якщо комусь виникає якась там думка, даже там ми спілкуємося там з людьми, якась думка виникає десь в Європі, там, може там неправильно щось було. У мене є відео, як освобождали Київ, там, як виходили з Києва. У мене є багато відео, де можна, я показую всім завжди, щоб вони трошки думку свою міняли. І от оце важливо. І вони от поїхали в Італію, і в Італії здобуває наша київлянка Вікторія Войтко, здобуває золото. Єдине золото, яке є на цьому фестивалі для закордонних артистів. Все. Чи не є це перемога на цирковому рівні, на рівні України? Друге місце займає Вероніка Непомняща, 10 років, і вона займає друге місце з номером «Каучук». Третє місце також займають діти з Запоріжжя, які працювали на ланцах, повітряні гімнасти. І коли ти приводиш до дітей, бо я спілкуюся італійською, і коли я привожу журналістів до дітей, кажу, поспілкуйтеся з дітьми, адже в нас була одна київлянка, а інші діти були з Запоріжжя. І щоб ви розуміли, діти, коли пролітає літак над цирком, вони присідають, вони ховаються, у них виявляється страх, і це вже психологічно вже в них закладено. І оце є проблематика на сьогодні. Далі я привожу журналіста, ми спілкуємося з дітьми, я кажу, тільки ви про війну, не питай, знаєте, це дуже важко, і мені важко, і це дитина 10 років, для чого там травмувати якось, да? І вона, журналіст дійсності, класно, вона каже, таке питання задає там, а що тобі більше подобається, займатися чи ходити в школу? Ну, займатися це ж не в школу. Ну, звісно, займатися, ну, то есть, да? А потім каже, а от ти хочеш бути, яка твоя найзаповітніша мрія, да? Можливо, ти хочеш бути самою відомою там артисткою, працювати там в цирку Дю Солей, там, бути там на фестивалі, там в Монте-Карло, да? А дитина дивиться, <laughs> тут мені навіть важкий цей момент, да? Дитина дивиться в очі журналістці і каже, я хочу, щоб закінчилась війна. <laughs> Я кажу, отут же я не можу переводити далі. Розумієте? Тобто, і це наші діти. Це ті, кого треба сьогодні, саме сьогодні підтримувати. Підтримувати їх на фестивалях, підтримувати їх в спортивному сегменті. І от, власне, цим займаються зараз «Магічні крила». Підтримує дітей, таланти дітей у всіх його проявах.
І ми в Італії підписали меморандум про співпрацю, який наголошує про те, що всі діти, які проходять через магічну арену, вони будуть зразу переглядатися відбірковою адміністрацією фестивалю в Італії. Це, кстати, другий по величині фестиваль, він після Монте-Карло йде, тобто це один із самих топових фестивалів. І вони за 27 років ні одного разу не підписували ніяких документів. Тобто вони кажуть, ну, а зараз вони вирішили підписати, вони бачите дітей, і вони кажуть, що всі діти, які будуть на магічній арені, вони будуть автоматично переглядатися фестивалем, адміністрацією фестивалю, і запрошуватись на фестиваль до себе. І ми зараз плануємо, якщо магічна арена, вона проводилась от в новий зараз заклад, Печерськ палац, де проходять різні дійства, і він дуже багато нас підтримує в всьому. Це на Арсенальній, на метро. Можете заходити, там дуже гарно зараз після невеличкого ремонту. І, власне, там от ми проводимо цей фестиваль. І я думаю, якщо там підтримує нас Київ, підтримує нас мер, бо мер завжди Києва підтримує такі ініціативи дитячі, ми хочемо розвивати, власне, це в два етапи. Хочемо робити один дуже великий фестиваль, де можемо запрошувати закордонних журі, де можуть приїжджати видатні люди циркового мистецтва. Хочемо привернути до цього увагу, тому що, да, дійсності в Україні на сьогодні цирк трошки, він вже трошки в упадку, я би так сказав. Але артисти далі найсильніші, наймасовіші. І це надихає. Це надихає сьогодні нас.
Ну от насправді, от як ви розповіли навіть про участь в італійському, це Олімпіада, фестиваль, це фестиваль.
Фестиваль.
Коли наші діти готуються виступати, представляти Україну десь за кордоном, це відбувається під вибухи, під обстріли, під звуки повітряної тривоги. Вони якось готуються, тобто, можливо, не всі впевнені, чи вони там переможуть, не переможуть, але вони їдуть, вони все одно представляють Україну і перемагають. І це дуже надихає, насправді, дуже багатьох. І я розумію, наскільки, як ви кажете, наскільки сьогодні циркове мистецтво, упадок взагалі, я думаю, все мистецтво і культура. А під час війни трохи інші у нас пріоритети, але ми все одно на це звертаємо увагу, ми це підтримуємо завжди, і це буде відроджуватися. І от про одне з таких відроджень – це підтримка Макарівської школи мистецтв. Я знаю, що це один з таких ваших проєктів, де ви відновлюєте культурне життя у постраждалих громадах Київщини. Розкажіть взагалі от історію Макарівської школи мистецтв і що на сьогодні там вже змінилося, і які у вас плани щодо цього?
Це дуже цікаво, дуже цікавий проект. Він вже якби вирішений і він створений вже.
В чому вся суть? Ну, з Макаровим ми познайомились у 22-му році. Ми туди привезли, я за рулем фури, щоб ви розуміли, бо всі боялись їхати там в Київ, я за рулем фури загрузив багато там різних цих генераторів, і ми розвозили по Київщині, і приїхали сюди, і от, власне, я познайомився з Макаровим, з керівництвом Макарова. Привезли туди генератори для медичних закладів, для школи, тому що там вже були діти якісь, які залишалися от, після окупації. Да? І ми з ними спілкувалися, ось, і я просто познайомився з директором музичної школи, знайшов під них там в одній з компаній грант для того, щоб ми могли реалізувати цей проект. Тому що після бомбардування будинок культури трошки зазнав, ну, криша була знищена, і все затекло, був грибок страшний, ну, була дуже така погана ситуація. Ось, і діти там займалися далі, і дихали цим грибком. І для нас, ми хотіли їм допомогти в цьому. Далі, що цікаво, ми подали на грант, і ми його виграли, цей грант. І, ну, ми як виграли? Нам сказали, що ми, типу, каже, ви пройшли, і пройшло там з 300 чоловік, пройшло тільки 4. І ви от тих 4. Тобто я написав, подав, ми пропрацювали кошторис з компанією, кстати, ЄТБ, це Європейські технології будівництва. От вони написали нам повністю весь кошторис, написали нам повністю все, допомогли. Теж хотіли, тобто, в ноль просто зробити, допомогти дітям. І нам відмовляють німці, кажуть, ви знаєте, ситуація така, що у вас на фонді дуже мало людей, і ми, от у нас є ризики, що ви, я кажу, послухайте, ну у нас, ви подивіться на наші проекти, які ми вирішили проекти, які ми реалізували проекти, скільки в нас реалізованих проектів, скільки ми чого зробили і так далі. Вони кажуть, ні-ні-ні, у нас, от, нам по документам все треба. От документ каже так, ви на роботу так, ви так, і от оце має бути. Ну, ви знаєте, що магічні крила – це не ситуація про те, що нам сказали і ми відмовились. Да? Ми вже пообіцяли, і тут ну, нам треба було якось вирішувати це питання. Я почав шукати за кордоном. Просто це зараз, да, такий момент, що не потрібно здаватися. Да? <laughs> І ми знайшли за кордоном театр українців в Фінляндії, які нам кажуть, слухайте, ну, у нас нема грошей, але хочете, ми під таку штуку, ось ми розказали цей проект, я кажу, послухайте, треба допомогти дітям, ну діти займаються музикою, ну вони дихають грибком, ну нам треба це зробити. Вони кажуть, давайте ми зберемо гроші з вистави. От, тобто ми проводимо виставу, і всі гроші, які люди прийдуть, ми об'явимо, на що ми збираємо, ми передамо вам. Ну, вони зробили не одну, а там три вистави, зібрали там 5 тисяч євро. Ось, вони передали нам їх на фонд.
Я прийшов до директора музичної школи і кажу: пане Олександр, у нас ситуація така, грошей нема, ось, але в нас є гарний театр українців в Фінляндії, який вирішив вам допомогти. І в нас є гроші, в мене ще трошки є там на фонді грошей, і нам треба зробити наступне. Ми можемо закупити все повністю, матеріал весь, а ви з батьками самі зробите ремонт. Як вам така ідея? Він каже, це просто клас. І все. І ми почали робити цей проект. І ми його реалізували за малі кошти силами батьків, які небайдужі, яких діти займаються. І зараз школа, я знаю, що дуже гарно працює, і там багато дітей, теж талановитих, які займають там призові місця на міжнародних фестивалях, конкурсах, зараз представляють Україну. Тому це дуже цікава історія, власне, про те, що не треба здаватися, а треба йти тільки вперед і пробувати різні моменти. Я ще от хотів би також про такий же самий кейс теж сказати, тому що нас от слухають слухачі, і багато є людей, я спілкуюся, і багато є людей, які здаються, просто у них щось не вийшло, вони здаються. І я би хотів сказати, що от точно не треба здаватися, йти вперед. І в нас такий же самий, от в мене дуже такий кейс, такий є класний, це про інститут травматології. У 22-му році, в серпні місяці, 1 серпня, разом з Київською муніципальною академією естрадно-циркового мистецтва ми там робили виставу в інституті травматології для військових поранених. І тоді головний лікар Юрій Поліченко каже, мене представили як волонтер, там, що фонд, він каже, слухай, волонтер, каже, а можеш нам допомогти обладнання для відділення? Ми хочемо нове відділення відкрити важкої поліструнної травми. Я не знав, що таке ні поліструнна травма, я знав тільки відділення слово. Ось, я кажу, ну, давайте попробуємо, дайте мені запит, і я подивлюся. От вони мені дали запит 3 серпня 22 року вони мені дали запит. Я от подивився в нього, я ні слова не зрозумів, що там написано. Ось я кажу, ну все, я беру в роботу. Думаю, ну такий цей, да, все там, раз. Головне, що взяв. І все, ми з цим запитом пішли. Я пішов, думаю, треба самі великі компанії зразу брати. Все, я зразу вийшов, знайшов контакти Google Earth українця там якогось там, і почав йому писати одному, другому, третьому, третій відповів, каже, зараз зв'яжуся там з керівництвом, вони мені встроїли перевірки якісь, хто я, що я, потім очна ставка з цим, з замдиректора, там, на відеозв'язку, чи це так, чи я не хочу щось вкрасти. Ну, от, купа, купа, купа всього зробили там. Я кожен день ходив там, ми спілкувалися. І в результаті нічого. Вони кажуть, ну, нас нема, ми подивилися, ми не можемо вам допомогти. Ну, клас. І тут, бачите, як все працює цікаво. Я всюди позакидав цю інформацію, я писав всім, кого знаю, кого не знаю, хто займається. Кажу, може у вас є, може у вас, тут треба допомогти, тут ж пацанів наших привозять. Це дуже потрібна історія. І зголосився мій знайомий, з яким ми теж там дуже багато там волонтерили, священник Православної церкви України, отець Тарас, зараз вітання можна передати. <laughs> От, і він каже, слухай, я не знаю, що там, якісь є якісь обладнання, а ну набери в Данію, там пані Інна, вона сама звідси, і в неї там є українська спортивна спілка. І вона от, власне, щось там знайшла і, може, поспілкуйся з нею. Я її набираю, кажу, у мене такий список. Вона каже, ну я в цьому не розбираюся, але зараз я піду там до людини, яка займається цим, ну, данець. І він каже, да, у мене це все є, я вам зараз буду шукати. І от він знаходить це все. І от ми знаходимо фуру, яка коштує там 3000 євро. Коштує фура. Я дивлюсь, у мене на фонді рівно 3000 євро. Думаю, ну і класно, це просто, ну от наскільки все сходиться класно, да? І от фура заїжджає, загружається, і фуру нам допоміг з фурою Сергій Житомира, компанія «Веломікс». І він, представляєте, от він приїжджає, отако дивиться, каже, а що це ви грузите? Ну, той передав фотографії власнику. Власник дзвонить, каже, а що це ви грузите? А я кажу, так ми це, ну, в лікарню для пацанів. Так це що, для військових? Ну, я кажу, то не для військових, ну, будуть лікувати там хлопців, які поранені, людей, які поранені, ну, всіх, то важка плюстовна травма. Він каже, це буде все за мій рахунок. Тобто він не взяв ні копійки, і оця фура приїхала сюди, і от вона заїжджає на територію Інституту травматології. І з цього часу, коли мені дали запит, а вони дали запит 3 серпня, а вже сама фура заїхала 23-го. Пройшло рівно 20 днів. І це просто ти дивишся, от як таке можливо взагалі, да? І це, ну, і оце, власне, і є оця штука, що потрібно вірити в те, що ти робиш, потрібно вірити, для чого ти це робиш, і розуміти, для чого, що і як, куди воно далі воно має прийти.
Насправді у нас залишається дуже мало вже часу, вже близько одної хвилини. Запитань ще досить багато, але насправді, якщо коротко, от на одну хвилину, Чому церкове мистецтво, перепрошую, циркове мистецтво допомагає взагалі і виступає таким інструментом для психологічної підтримки дітей? Чому варто дітям, наприклад, займатися, наприклад, цирковим мистецтвом?
Я не знаю.
Ви як представник от саме цього, як ви можете про це розказати?
Ви знаєте, я вам скажу так, якщо коротко, циркове мистецтво, ну, як психологічно, це на грані. Воно є робота на грані. Тобто на грані можливого, на грані життя, і воно переборює ваші страхи, переборює все те, чого ви боїтесь. Ми, власне, фондом дуже сильно дивимося до того, щоб підтримувати дітей, я ще раз наголошу, у всіх проявах. І ми будемо зараз, ми створили цирковий фестиваль, слідуючий в нас ми хочемо танцювальний фестиваль, і ми взагалі хочемо прийти до того, щоб ми кожного місяця проводили якийсь фестиваль розвитку дітей. Важливо, щоб в залі були присутні люди. Важливо, щоб люди хлопали. Це дуже важливо, власне, для дітей. І я би хотів також попросити слухачів, щоб вони підписувались на наш інстаграм, для того, щоб ми могли показувати, що ми робимо, щоб могли запрошувати, тому що всі наші фестивалі ми робимо безкоштовно, вони заходять до нас дивитися безкоштовно, і хочемо всіх запрошувати до нас.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, Андрій Шмандровський, керівник благодійного фонду «Магічні крила», був сьогодні в проєкті «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ.